Отже, розпочинають у такому складі. Номер 2 Іван Валерій та 24-й Зеленкевич. Проба, і вже Сергій Топчій біжить в контратаку, яку Валерій Гайван сам же і зупиняє. Зараз Бараник, є можливість пробити удар і повз ворота. З рахунком 4-5 тоді Станіслав, підопічні Станіслава Гончаренка святкували. Зараз Поволоцький, є можливість пробити в дальній кут, удар, 1-0, рахунок відкрито. 68-й номер команди Харкова наважується на удар і нічого не зумів вдіяти з цим пострілом Олексій Нагорний. М'яч Ну а підопічні зараз помилка передачі поперечної, удар, стійка, добивання і рятувальник перевів на кутовий. Закидання зараз на Бахмана Фаталієва. Удар з лету, ще раз стійка. Розпочинають свою атаку. Остріков підключається, буде бити удар Нагорний. Через виставного, висока передача на Бараника. Дмитро чіпляється за м'яч, так і є. Зеленкевич обігрує. Ще один удар і подивитися за хайлайтами поєдинків. Ну, а також дізнатися по гарячим слідам у головних тренерів. Зараз небезпечний момент. Гайван під удар на Бараника. Удар! І Андрій Остріков. Гості цю атаку. Олексій Нагорний вибиває зараз м'яч руками, але перший на підбирання Давид Калашник обігрує Олексія Нагорного. Але контратаку втікти не вдалося. Ось зараз перехоплення. Нав'язав з дальньої дистанції. Знову заблоковано. Цього разу Віталій Поплєвічев. Контратака і підказав зараз 25-му номеру, що можна було зупиняти. Завгородній пробиває. Краще задіювати в атаці. Зараз Калашник бере гру на себе, проходить. Чудово читає гру, виходить з воріт, відбиває. Удар, який же продовжуватися, то цілком можна розраховувати на забитий гол у відповідь. І ось він і є! Дмитро Бараник! Який же чудовий постріл від капітана команди «Рятувальник» Денис Зеленкевич. Блискуча передача, відмічаємо. Прямо по головах проходить м'яч і не очікував цього його партнер Антон Кончаков. Фаталієв проходить Зеленкевича і відпрацювали. Виставной, забирає м'яч, Бараник, чи буде бити? Удар і... Продемонстрував він зараз реакцію. Вибачає, захоплює. Грає через Давида Калашника, той розкитує Поплєвічева. Удар і браво, Олексій Нагорний, що творить? Закидання на Завгороднього, удар, м'яч відскакує для Кончакова. Підключає Сергія Топчія, обігрується той з Бахманом Фаталієвим, удар. Сиротенка, той залишається на місці. Передача, Зеленкевич, удар з носка і браво! Грає через Острікова.
Продовжують харків'яни розігрувати гру в більшості. Який же пас проходить іншими гравцями, зокрема з Ігорем Малюком, який в своєму активі має вже 4 забитих голи у матчах з бокової на Кострикіна. Одразу біля того Антон Кончаков і ледь не змусив помилитися, але не помилився. Відмічали ми ще в першому таймі, що десятка Харкова має чудовий другого тайму. Поплєвічев є можливість пробивати. Гол! Браво, Віталій Поплєвічев! Класний удар вдається йому з правої ноги, з неробочої переклав м'яч під праву, 25-й номер рятувальника, та запустив кулю у ближній кут воріт Андрія Острікова. 2-1 на користь підопічних Ігора Салівона. Харкова, але Дмитро Бараник активним пресингом змушує помилитися Калашника. Удар по... Калашник, удар. Можуть бути і нестандартні рішення від Калашника, так і є! Супергол! Пробиває Давид Калашник, наважується на удар та забиває гол у ворота Олексія Нагорного. Рахунок у нас 2. Колективи, як бачимо, йдуть у ва-банк. Передача виставного, не точно, 2-0. Вихід і помилка, яка завершується. Чиста пряма червона картка для команди. Отже, Нагорний Калашник, і Калашник стає переможцем цієї дуелі, розводячи голкіпера рятувальника і м'яч по різні сторони. Плятися. Гайван, помилка при поперечній передачі і пішов. В меншості діють гравці. Трохи більше хвилини для команди «Рятувальник». Прокопчук не б'є по воротах, скидка на Гайвана, просто атака рятувальника. Виставной. Гайван, удар! Заблоковано, є можливість пробити з гострого кута. Шати. Гайван. Скидка на Нагорного, удар. Стрім Спортс, я Андрій Черток. До зустрічі, дочекайтеся прямих включень з головними дієвими особами.